Нагальність цього закону є очевидна і не тільки для ай ті-компаній. Разом з тим, як мені бачиться, потрібно було внести деякі уточнення. Заборонити тимчасове вилучення електронних інформаційних систем. Слідчі повинні здійснювати копіювання інформації, а не вилучення техніки. Треба зафіксувати, що на місці проведення слідчих дій, інакше вони вилучать техніку, а потім і скажуть: знімемо інформацію і повернемо її назад. Це перше. І другий момент. Треба зафіксувати не право доступу адвоката до процесу, процесу обшуку на будь-якому її, його етапі, а обов'язкова присутність адвоката під час обшуку на будь-якому його етапі. І мені бачиться, що з урахуванням оцих уточнень цей законопроект потрібно було прийняти сьогодні за основу і в цілому, оскільки відкладання прийняття цього законопроекту призведе до того, що ми його не приймемо, оскільки є небажання, щоб ці норми набули чинності. Дякую.